Короче, їду в город. Всім привіт. Да. Вже почти зима. Угу. Їду зараз на вокал, короче. Конечно, як співак без вокалу. Дуже цікаво. Да. Сьогодні така погодка, що я не знаю. Треба буде сьогодні купити ці салфетки і витерти кросовки, бо
Я дуже злий.
дивіться, яка така.
Моєї злості немає меж.
Ну, в мене, я не знаю, я з собою ніколи з дому не беру салфетки. Отак якось.
Как? О как!
Я, короче, вже в Полтаві. Да.
Ну, люди в шоке, глаза аж вылазят у них.
Зараз буду на якийсь автобус сідати і їхати на центральну вулицю.
Se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. Mala fama, mala fama. Se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama. Mi cama. Mi cama.
Короче, вже став з тролейбуса. Зараз іду в Кулиничі. Ой, боже, світло. Сонце світе. Да. Поїв і все.
Господи, допоможи.
Ну, дивіться, перехрестюся на всю студію. Поїхала в Смілу, купила такого хот-дога, купила кохви.
Да. Я вже з Кулиничі вийшов. Йду зараз на вокал. Якраз ось люди. Да. Ось так якось. Поспіваю, потім додому.
Vem caixa tá preparada pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piroca.
І так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь йде простоволоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь. І знову жовтий лист від осені сюрприз дарує усміх золотий. Кажу слова не ті, гублюсь на самоті, лиш на прощання погляд твій. І марно не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. Бо знаю я сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь йде простоволоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь.
І марно не кажи,
Не болить. Капець, уже погода хороша. Да. Уже да. Конечно, в мене після села кросовки дуже хороші такі. Ну пофіг, да. Кстати, запитання до вас. Хто їздить на... Ой, боже. Запитання до полтавців і вообще якихось, наприклад, міст. Типа, і в цілому міст якихось там. Ну, Полтава лучше, ви знаєте, да? Ну, короче, ну от я люблю їздити на том і на том транспорті, на тролейбусі і на маршрутці. А ви пишіть коментарі, хто вообще де любить їздити. Даже, може, на машині хтось їздить кожен раз. Не просто, типу, знаєте, на автобусах, а на машині або на такому якомусь транспорті. Пишіть в коментарі це також. Да, а я вже йду на автобус додому. З вокалу. Наконец-то я дійшов до Полтавської Індії. Ну то, я не знаю, тут смисла нема. То що в мене в селі Індія, то в мене Індія і в Полтаві. Да, конечно. Джаджарі-джа, джарі-па, джарі-па. Короче, у мене сьогодні... Ой, бля. Ой, в грудні день рождения. Я не знаю, що придумати.
Я вже дома, в селі. Йду додому. Дуже класний день був. І всім па-па. Гарного перегляду.
Господи, допоможи.
На Полтаве. Смотри, какие тут дороги. А вообще. Мои кроссовки и штаны почти мокрые из села. Ну, так мокро було, що я не знаю.